чотириста сім ударних безпілотників запустила цієї ночі Росія по Україні. Наші сили оборони збили половину, ще сто шістдесят дев'ять локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах України. Також ворог випустив шість балістичних ракет, тридцять вісім крилатих та одну протирадіолокаційну. Протиповітряна оборона знищила більшість – тридцять шість ракет, але, на жаль, є влучання і падіння збитих дронів і ракет. Троє людей загинули – це рятувальники Де Ес Ен Ес, які працювали під обстрілами у Києві, щоб допомогти людям. Поранені по Україні сорок дев'ять людей, найбільше постраждала столиця. Тут понад двадцять травмованих, п'ятнадцять людей поранені в Луцьку, у Тернополі десять. Від удару оговтуються також Полтавщина, Чернігівщина, Сумщина, Хмельниччина, Львівщина, Черкащина. Росія повинна відповісти за цей удар, заявив президент Володимир Зеленський. Він вкотре закликав союзників Є С та США натиснути на Росію сильнішими санкціями, щоб зупинити війну. Черговий масований удар росіян по столиці забрав життя трьох людей. Це рятувальники, які ліквідовували наслідки атаки, повідомили у Де Ес Ен Ес. Пошуково-рятувальні роботи досі тривають. Кількість постраждалих зросла до двадцяти трьох, серед них чотирнадцять ДСНСників. Більшість потерпілих госпіталізовані. Ворог, як завжди, бив комбіновано шахедами, а згодом і ракетами. Постраждали шість районів Києва. Пошкоджена цивільна інфраструктура, залізниця. Частина лівого берега столиці залишилася без світла.
Від першої ночі у Києві один за одним лунали гучні вибухи. Спершу росіяни вдарили десятками шахедів, далі пустили у діло балістику. Під ударом опинилися шість з десяти районів столиці. Найбільше перепало Солом'янському району. Такий вигляд має багатоповерхівка, на яку впали уламки збитого дрона. Одна з квартир згоріла вщент. Там були люди, вони дивом врятувалися. Одним з перших кадрів епіцентру атаки показав наш колега, фотокореспондент видання «Телеграф» Ян Доброносов.
Ось одна з локацій, де можна побачити наслідки ворожих дій. Ворог всю ніч атакував Україну. Я думаю, мало хто насправді з українців спав.
Постраждали і сусідні помешкання. Повилітало багато вікон, пошкоджено автівки на подвір'ї. Під час чергової масованої атаки на столицю Росія вбила трьох українців, поранено ще двадцять двоє людей. Більшість із них у лікарні. Як згодом повідомили у Де Ес Ен Ес, під час ліквідації наслідків, рятуючи життя інших, загинули троє пожежників-рятувальників – Павло Єзгор, Данило Скадін та Андрій Ремений. Ще дев'ятеро надзвичайників поранені, є важкі, лікарі борються за їхнє життя. В момент атаки у багатоповерхівці були люди, серед них і Кирило.
Десь о другій годині почали вже літати шахеди, та десь о півтретьої е, Летів спочатку над Кадетським гаєм, потім сюди долетів, і тут вже було зрозуміло, що десь якийсь з цих будівель прилетить. Ну, вийшло так, що саме в цей. Страшно було, <laughs> страшно. Влучили в одинадцятий начебто поверх, в мене квартира на п'ятому поверсі. Вилетіли вікна з балкону.
Вогнеборці оперативно загасили пожежі, а найголовніше – евакуювали людей. Серед врятованих одна дитина, ще двоє дістали поранення. Перебувати тут досі ризиковано. На голови можуть впасти частини склінь чи обшивки фасаду. На місці продовжують працювати фахівці Де Ес Ен Ес та правоохоронці.
Збитки, як завжди, колосальні, на жаль. Ми бачимо пошкоджені інші квартири, скління, сусідніх будинків, автівки. Але, на щастя, обійшлося тим, що ніхто не загинув, і ми всі живі та майже здорові.
Цієї ночі уламки збитих шахедів наробили біди ще у п'яти районах Києва. Зокрема, постраждала цивільна інфраструктура у Шевченківському, Дніпровському, Дарницькому, Деснянському та Голосіївському районах. В останньому пошкоджений освітній заклад. Не минулося без наслідків і для області. Побиті будинки у Бучанському, Броварському та Бориспільському районах. Через нічну атаку частина лівого берега Києва залишилася без світла. Аварійні служби уже працюють над відновленням. Також пошкоджені колії Укрзалізниці і наземна ділянка червоної лінії метрополітену, зокрема між станціями Дарниця та Лівобережна. Ремонтні роботи можуть тривати добу. Даніл Самсонов, Олег Ендрексон, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
У час пік одразу після атаки у десятеро злетіли ціни на таксі в Києві в усіх напрямках і, зокрема, з лівого берега на правий. Усі найбільші компанії правили понад дві тисячі гривень. Усе через те, що в результаті російського обстрілу пошкоджена наземна колія метрополітену. У Луцьку пошкоджені росіянами багатоповерхівці можуть бути ще дві людини – чоловік та його дівчина, які на час атаки були у квартирі. Від ранку з ними немає зв'язку. Рятувальники розбирають завали, аби обстежити житло. Тим часом кількість постраждалих у місті зросла до п'ятнадцятьох. Луцьк росіяни атакували ракетами та ударними безпілотниками. Пошкоджено чимало приватних будинків, вибиті сотні вікон. Значних руйнувань зазнало одне з підприємств, понівечені також автомобілі. На щастя, інформації про загиблих поки немає.
Від ранкової атаки здригнувся чи не весь Луцьк. Росіяни атакували місто шістьма ракетами та випустили півтора десятки шахедів.
Все летіло, і, да, і, і все бачили, що воно все сюди летіло. Все гучно було. Перший раз таке в Луцьку, що воно так гучно дало. З усіх сторін дуже страшно.
Наталя – мешканка багатоповерхівки, що найбільше постраждала внаслідок атаки. Каже, щойно почалася тривога, вибігли з будинку. Тепер із болем в очах дивиться, на що він перетворився. Більшість квартир потрощені, частина даху зруйнована. Інформації про загиблих поки немає.
Головне, що всі живі, але там все життя їхнє.
Пані Наталя прийшла підтримати подругу. Її чоловік служить. Після масованої атаки не може прийти до тями. Тимчасово житиме у друзів, як і більшість мешканців понівеченого будинку. Експерти ж оцінюватимуть стан багатоповерхівки і решти пошкоджених будинків. Їхню кількість поки уточнюють.
Будемо організовувати процес тимчасового закривання вікон плівкою і в подальшому будемо вікна замінювати те ж саме по дахах.
Усі служби від ранку працюють на місцях влучань. Задіяні майже сотня рятувальників, десятки поліцейських і медиків. Рятувальники обстежують потрощену багатоповерхівку. Там ще можуть бути дві людини – чоловік та його дівчина, які в момент атаки були в квартирі. Від ранку з ними немає зв'язку.
Надаємо допомогу людям, де це, там, де вони потребують цього. Пожежі ліквідовані. Тут проводиться ще евакуація матеріальних цінностей, будуть вжити заходи для розбору конструкції.
Це була найбільша атака на Луцьк з початку повномасштабного вторгнення, заявив міський голова. Нині поліцейські складають списки постраждалих і майна, яке вони втратили. Тим, хто не має куди піти, запропонують тимчасовий прихисток. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.